Осінь для садівника – це не час відпочинку, а пора найважливішої роботи. Саме восени закладається основа майбутнього врожаю, хоча здається, що дерева вже готуються до спокою і ніби не потребують нашої уваги. Та це тільки на перший погляд. У цей період відбувається багато процесів, які непомітні ззовні. В корі зимують спори грибкових хвороб, у тріщинах і під опалим листям ховаються шкідники, а тканини дерев готуються до морозів. Якщо зараз не провести обробку, то навесні сад зустріне нас не квітами, а хворими гілками і плямистими листками. Тому осіннє обприскування персика та абрикоса – це не забаганка, а необхідність, перевірена поколіннями садівників. Персик і абрикос – культури ніжні і примхливі, особливо у нашому кліматі. Вони не люблять різких перепадів температур, а ще більш вогкості, яка часто приходить восени. Саме в цей час активізуються грибкові хвороби, як от кучерявість листя, моніліоз, клястероспоріоз. Усі вони з легкістю зимують у бруньках, у тріщинах кори, на опалому листі. Весною, коли піднімається температура, спори починають розвиватися, заражаючи молоді пагони й квіти. Але якщо ми обробимо дерево ще восени, то знищимо більшість шкідливих мікроорганізмів ще до того, як вони прокинуться. Це і є головний сенс осіннього оприскування – не лікувати, а попередити. Багато господарів кажуть: та нащо восени оприскувати, все одно листя вже опадає. Але саме в цей момент і треба діяти. Коли дерево скидає листя, воно відкриває свої гілки та кору, а це дає змогу розчину дістатися до кожної тріщинки. До того ж, обробка після опадання листя не шкодить молодим пагонам, а навпаки допомагає їм визріти і загартуватися перед зимою. Мідні препарати, які використовуються для обприскування, не лише знищують збудників хвороб, а й діють як антисептик, який знезаражує поверхню кори. Так само, як у хаті ми миємо підлогу перед зимою, щоб не заносити бруд, так і в саду треба провести осіннє прибирання. Ще одна важлива причина робити осіннє оприскування – це збереження кори і бруньок від передчасного пробудження. Деякі мікроорганізми виділяють речовини, які стимулюють активність тканин дерева навіть у холодну пору, через що воно може обманутися і почати сокорух раніше, ніж треба. Потім приходять морози, і тканини, що прокинулися, вимерзають. Обробка мідними препаратами пригнічує такі процеси і дає змогу дереву спокійно перейти в стан зимового відпочинку. Це особливо важливо для персика, який дуже чутливий до коливань температури в листопаді-грудні.
Не можна забувати й про те, що осіння обробка полегшує роботу навесні. Якщо восени дерева добре продезінфікувати, навесні можна буде застосовувати менш концентровані розчини або навіть обмежитися просто профілактичним обприскуванням. Це економить час і гроші. До того ж, менше хімії – здоровіший сад, адже мідь у малих дозах навіть корисна для рослин, але надлишок може пригальмувати ріст молодих пагонів. Тож правильна осіння обробка дає змогу уникнути крайнощів. Селяни здавна помічали: якщо восени не пошкодуєш часу на сад, весною не доведеться бігати з відрами. Старі господарі казали: осіннє оприскування – то як теплий кожух для дерева. Бо дерево, яке зимує чистим, без лишайників і грибків, краще переносить морози і раніше рушає в ріст. Той, хто не дбає про це, потім нарікає на хвороби та слабкий урожай. А справа не у випадковості, а у догляді. Персик і абрикос – культури вдячні. Скільки турботи вкладеш восени, стільки плодів отримаєш улітку. Варто також розуміти, що осіння обробка – це частина більшої схеми догляду. Вона не обмежується лише обприскуванням, а включає прибирання опалого листя, перекопування ґрунту, знищення гілок, уражених хворобами. Але саме мідні препарати – це основна зброя, бо вони мають широкий спектр дії і добре знищують більшість грибкових інфекцій. Без цього кроку всі інші заходи будуть неповними. Як кажуть, що толку від біління чи підживлення, якщо дерево всередині заражене. Отже, восени оприскування персика і абрикоса – це не просто профілактика, а запорука спокійної зими та щедрого літа. Дерево, яке пішло в зиму чистим, зустріне весну сильним, з цілими бруньками і живими пагонами. А господар, який подбав про це завчасно, матиме не лише здоровий сад, а й менше клопоту. Бо, як кажуть у народі, краще запобігти, ніж лікувати. Мідь у садівництві – це старий перевірений помічник, який не втратив своєї сили навіть у наш час, коли з'явилося безліч сучасних препаратів. Осіннє оприскування персика і абрикоса мідними засобами – це не просто звичка, а науково обґрунтована практика, що допомагає вберегти дерева від більшості грибкових і бактеріальних хвороб. Найголовніше – знати, коли, чим і як обробляти, щоб мідь принесла користь, а не шкоду. Бо, як і в усьому, тут важлива міра. Забагато – і дерево може згоріти, замало – не дасть ефекту.
Найпоширенішими препаратами є бордоська рідина, мідний купорос і хлорокис міді. Кожен із них має свої особливості, але всі вони діють за одним принципом: створюють на поверхні кори й гілок захисну плівку, що знищує або пригнічує спори грибків і бактерій. Для осіннього застосування перевагу зазвичай віддають бордоській рідині, оскільки вона м'якша і не викликає опіків, якщо дотриматися правильної концентрації. Готується вона просто: на 10 літрів води беруть 100 грамів мідного купоросу і 100 грамів гашеного вапна. Спочатку розводять купорос у гарячій воді, потім додають у розчин вапно, а далі з'єднують обидві частини, ретельно помішуючи. В результаті виходить блакитна рідина, яка не повинна бути занадто кислою. Якщо опустити в неї сталевий цвях, і він не покриється червоною плівкою, розчин приготовано правильно. Для персика і абрикоса восени зазвичай роблять одне-два обприскування. Перше – відразу після опадання листя, коли видно оголені гілки. Друге – через 2-3 тижні, перед самим настанням стійких холодів, якщо осінь затяжна і тепла. У цей період інфекції ще активні, тому друга обробка закріплює результат. Температура повітря при цьому має бути не нижче плюс 5 ДГС, щоб розчин ліг рівномірно і не змерзав на гілках. Дощів краще уникати, якщо після оприскування пройде дощ, то плівка змиється і роботу доведеться повторити. Перед оприскуванням потрібно провести підготовку дерев. Спочатку обов'язково прибрати все опале листя, бо воно є притулком для спор грибків. Потім очистити стовбури від моху, лишайників і старої кори, щоб розчин зміг дістатися до живої поверхні. Якщо є підгнилі або уражені гілки, їх краще зрізати і спалити, не залишати біля саду, бо інфекція легко повернеться. Після цього можна приступати до самого обприскування. Розчин наносять так, щоб гілки, кора, розвилки і навіть земля під деревом були ретельно змочені. Особливо уважно треба обробляти місця біля основи гілок. Саме там зберігаються спори клястероспоріозу. Дехто з досвідчених садівників радить замість бордоської рідини застосовувати чистий мідний купорос, але в меншій концентрації 1-2%. Його готують просто: 100-200 грамів купоросу на 10 літрів води. Такий розчин сильніший, тому ним користуються лише тоді, коли дерева вже повністю скинули листя і стоять голі. Мідь проникає в тріщинки кори, знищуючи грибки та бактерії, що ховаються на зиму.
Якщо ж обробити занадто рано, коли листя ще не опало, то можна обпекти живі тканини. Це часта помилка новачків. Окрім класичних мідних препаратів, нині є сучасніші аналоги: Хом, Купроксат, Блубордо, Абіга Пік. Вони продаються в готовому вигляді і прості у використанні, достатньо розвести у воді згідно з інструкцією. Проте селяни часто кажуть, що старий добрий купорос працює не гірше, а іноді краще, бо дешевий і перевірений часом. Тому вибір за господарем, головне – дотримуватись міри і правильної схеми. Під час обприскування важливо пам'ятати про безпеку. Мідь – це важкий метал, і хоч у малій кількості вона не шкідлива, але при передозуванні може накопичуватись у ґрунті. Тому не варто оприскувати частіше, ніж двічі на рік, восени та навесні. Якщо обробляти кожні кілька тижнів, то земля втомиться і дерево почне гірше рости. Так само не можна перевищувати концентрацію. Більше не означає краще. Краще зробити слабший розчин і обробити ретельніше. Ще один важливий момент – погодні умови. Найкраще обприскувати в безвітряну суху погоду, коли повітря спокійне, а сонце не припікає. Тоді краплі рівно лягають на гілки і не скочуються вниз. Якщо ж вітер або туман, частина розчину просто не потрапить на дерево. Для обприскування зручно користуватися ручним насосом або звичайним пульверизатором, але треба, щоб струмінь був дрібнодисперсним. Тоді рідина вкриває поверхню рівномірно, мов тонка імла. Після обробки не варто відразу накривати дерева або вносити підживлення. Треба дати засобу попрацювати. Через кілька днів можна провести профілактичне побіління штамбів вапном із додаванням мідного купоросу. Це подвійний захист і від хвороб, і від сонячних опіків узимку. Так дерево входить у зиму, наче в теплий кожух, готове до морозів і перепадів температур. Отже, схема осінньої обробки персика і абрикоса така: прибрати листя, очистити кору, обприскати мідним препаратом у суху погоду, а потім, коли дерево підсохне, побілити стовбур. Усе це займе один день, але дасть користь на кілька місяців. А головне, весною ви побачите, що дерева прокидаються здоровими, без чорних плям на гілках, без гнилі на пагонах і з живими бруньками. Бо мідь, хоч і проста речовина, залишається надійним сторожем саду, який не дозволить хворобам прокинутися першими. Зола – це справжнє багатство, яке багато хто недооцінює. А дарма.
У селі здавна казали: «Хто має піч, той має добриво». І справді, деревна зола – це не сміття, а природний скарб, який підживлює землю, захищає рослини й оздоровлює сад. У ній є калій, фосфор, кальцій, магній, залізо – усе, що потрібно деревам для зміцнення кори, бруньок і кореневої системи. Після осіннього обприскування міддю саме час дати деревам їжу із золи, щоб вони краще перезимували і навесні прокинулися з новими силами. Найчастіше золу застосовують у сухому вигляді, розсипаючи її під деревами. Але є й інший, не менш ефективний спосіб – зольний настій. Готується він просто. Беруть близько 2 літрів сухої золи, заливають 10 літрами гарячої води, настоюють добу, а потім добре розмішують і проціджують. Таким настоєм можна обприскати гілки і стовбури після мідної обробки або полити землю під деревом. Це одночасно і підживлення, і знезараження, бо зола має лужну реакцію, що згубна для грибків і кислотних шкідників. Якщо після мідного купоросу залишилась частинка кислоти, зола її нейтралізує, тому ці дві обробки ніби доповнюють одна одну. У багатьох селах і досі користуються простою золою для боротьби з шкідниками. Наприклад, коли навесні чи восени помічають, що на корі повзуть мурахи чи інші комахи, просто посипають стовбур навколо золою. Вона не лише відлякує їх, а й підсушує поверхню, не даючи розвиватися цвілі чи мохам. Дехто змішує золу з вапном, виходить суха суміш, якою опилюють нижні гілки. Так робили ще наші дідусі, коли не було ні магазинних препаратів, ні пульверизаторів. І треба сказати, дерева тоді жили довго, а хворіли менше. Мабуть, тому, що все робилося в міру, без надлишку хімії. А головне, по зрозумінням. Є ще один перевірений народний спосіб – зольна підгодівля перед зимою. Після обприскування міддю, коли земля трохи підсохне, під кожне дерево вносять по 2-3 склянки сухої золи і злегка перекопують ґрунт у пристовбурному колі. Це робиться не для швидкої дії, а на перспективу. За зиму зола частково розчиниться, а навесні дасть дереву поживні речовини. Завдяки цьому кора стає міцнішою, бруньки краще витримують мороз, а навесні дерево швидше оживає. Особливо це корисно для персика, який часто потерпає від підмерзання бруньок і тріщин на корі. Старі садівники говорили, що зола – це сонце з минулого літа, бо вона народилася з дерева, що колись росло, збирало силу землі, повітря й вогню.
І тепер цю силу ми повертаємо назад у землю. Є навіть народна прикмета: якщо восени під деревом розсипати жменю золи, а зверху прочитати «щоб зиму пережило, щоб гриб не гризло», то сад буде стояти здоровий. Такі звичаї, можливо, здаються простими, але в них є мудрість. Наші предки знали, що все в природі має зворотний обіг. І золою ми замкнемо коло життя дерева, воно отримує назад те, що колись віддало. Золу можна змішувати із іншими природними добавками. Наприклад, якщо під рукою є трохи компосту або перегною, можна з'єднати їх у пропорції 1:3 і внести під дерева. Тоді й мікроелементи, і гумус потраплять у ґрунт одночасно. Якщо ж земля кисла, зола допоможе її розкислити. Це важливо, бо персики й абрикоси не люблять надмірної кислотності. А от у піщаному або дуже легкому ґрунті золу варто додавати частіше, бо поживні речовини швидко вимиваються. Тому селяни кажуть: на піску золи не шкодуй, на чорноземі жменьку кидай. У народі було прийнято не викидати жодної пригорщі золи після топлення печі. Збирали її в мішечки або бочки, зберігали під навісом, щоб не намокала. Навесні золою посипали грядки, а восени – сади. Дехто навіть зберігав її для курей і худоби, бо зола допомагає підтримувати чистоту і здоров'я. Для саду ж вона виконувала одразу кілька функцій: удобрювала, знезаражувала, відлякувала шкідників. Це було добриво без грошей, і водночас воно діяло м'якше, ніж будь-яка хімія. І хоча нині є сотні мінеральних сумішей у магазинах, жодна з них не може зрівнятися з простотою і користю золи. Якщо поглянути на сучасні господарства, то дедалі більше людей повертаються до таких народних методів. Поєднання мідної обробки і підживлення золою вважають однією з найкращих профілактик проти хвороб саду. Мідь знищує шкідників, а зола зміцнює дерево, створюючи лужне середовище, у якому не живуть грибки. І що цікаво, навіть після сильних дощів ефект зберігається, бо частинки золи проникають у верхній шар ґрунту і продовжують діяти. Це природна, тривала підтримка для саду, яка не шкодить ні рослинам, ні довкіллю. Отже, осіння турбота про персик і абрикос не закінчується на обприскуванні міддю. Зола – це другий, не менш важливий етап, який завершує сезон. Вона не тільки підживлює дерева, а й очищає землю, робить її живішою.
Як кажуть старі господині, даси золі восени, отримаєш меду влітку. І справді, сад, який узимку стоїть на чистій, підживленій землі, завжди віддячує рясним цвітом і солодким плодом. Осіння турбота про сад – це не просто робота, це певний ритуал, який поєднує господаря з його землею. Хто доглянув восени, той спить спокійно взимку. Персик і абрикос – дерева теплолюбні, ніжні і не пробачають недбалості. Тому головний висновок після осіннього догляду простий: усе, що зробиш зараз, зекономить час і сили навесні. Якщо восени провести правильне оприскування міддю, підживити золою, прибрати листя, очистити кору, дерево піде у зиму міцним, як добрий господар у теплій свиті. А навесні воно прокинеться спокійно, без хвороб і зайвих страждань. Усі ці заходи мають єдину мету – створити дереву чисте середовище для зимівлі. Мідні препарати знезаражують, знищують грибки, а зола збагачує землю і підсилює імунітет дерева. Разом вони працюють, як дві сторони одного щита. Одна відбиває хвороби, друга додає сил. І хоча здається, що восени сад уже спить, насправді це час, коли відбувається підготовка до нового життя. Коріння ще працює, у дереві триває рух соків, і воно сприймає все, що ми даємо, як догляд, як турботу. Тому кожна крапля розчину, кожна жменя золи – це не дрібниця, а внесок у майбутній урожай. Є ще одна річ, про яку варто пам'ятати. Осіння обробка – це не справа одного дня, це цілий комплекс робіт, який треба робити послідовно. Спочатку прибирання і санітарна чистка, потім мідне обприскування, далі підживлення золою і легке перекопування. І не треба поспішати, бо сад любить спокій і уважність. Якщо все зробити вчасно, дерева віддячать сторицею. А якщо знехтувати хоча б одним етапом, навесні можна отримати неприємні сюрпризи у вигляді плям, тріщин чи опалого цвіту. Господар, який піклується про свій сад восени, робить це не лише заради врожаю, це ще й повага до самої природи, до циклу життя, який повторюється з року в рік. У селі часто кажуть: дерево, як людина, що його годуєш, тим воно живе. І в цьому є велика правда. Дерево відчуває, коли про нього дбають, і відповідає добром. Тому не шкодуйте часу на обробку. Це не марна праця, а справжня інвестиція у здоров'я саду і спокій душі. Бо коли взимку за вікном хурделиця, а ви знаєте, що кожен персик і абрикос стоїть чистий, оброблений, укритий від хвороб, тоді серце радіє.
Щоб уникнути проблем, треба пам'ятати кілька простих речей. По-перше, не змішувати мідні препарати із добривами, це робиться окремо, щоб уникнути хімічних реакцій. По-друге, не оприскувати в дощ або при сильному вітрі. По-третє, не забувати про власну безпеку: рукавички, респіратор, окуляри, мідь корисна, але все ж хімічна речовина. А головне – не перевищувати дозування. Краще зробити дві слабші обробки, ніж одну занадто концентровану, бо міра – це золоте правило будь-якої справи в господарстві. Селяни з досвідом знають: сад любить порядок. Якщо під деревом чисто, якщо гілки підрізані, а кора оброблена, то й хворобам нема де взятися. А ще сад відчуває руки свого господаря. Якщо робити все з любов'ю, без поспіху, навіть звичайне обприскування стає частиною живого діалогу між людиною і природою. Тоді й зима проходить легше, і весна зустрічає квітом. Бо кожна дія має свій відгук, як слово, сказане з добрим серцем. Отже, головна порада: